Мої вітання. Це «Лінія захисту» – юридична програма про ваші права та свободи, правові новини, законодавчі нововведення. Деталі у анонсі. Справа білих левів. Дев'ятьом учасникам злочинної групи оголошено про підозру. На рахунку борців із педофілами чотирнадцять жертв та тридцять чотири відеозаписи. Права дітей. Про еволюцію повноважень ювенальної прокуратури та ситуацію із захистом прав неповнолітніх розповідає ювенальний прокурор Алла Мороз. Резонансні кримінальні провадження, оперативні матеріали правоохоронців, правові новини та події правового життя. Далі у випуску. Слідчим відділом прокуратури Кіровоградської області за оперативного супроводу Ес Бе У в області припинено злочинну діяльність угрупування під назвою «Білі леви», учасники якого, в тому числі і двоє правоохоронців, вчиняли грабежі, розбої та вимагання. Учасників злочинного угрупування було затримано на місці події при вчиненні тяжкого злочину стосовно місцевого мешканця.
Були затримані фігуранти вказаного кримінального провадження, в тому числі при заподіянні тілесних ушкоджень одному з місцевих мешканців, потенційній жертві. Якщо ми бачимо організовану злочинну діяльність або причетність державних службовців, правоохоронців до вчинення корупційних дій або організованої злочинної діяльності, про яку ми кажемо в даному випадку, тобто чіткий розподіл ролей, систематичне вчинення тяжких злочинів, не лише побиття, а грабежі, розбої, привласнення грошових коштів, мобільних телефонів, дорогоцінних виробів з дорогоцінних металів, котрі потім здаються в ломбард. Є чіткий розподіл ролей кожного учасника групи, тоді це компетенція спецпідрозділів ес бе у.
Діяла злочинна група на території міста Кропивницький та області. До її складу входили двоє діючих співробітників установи виконання покарань та учасники футбольного фан-клубу. До своєї злочинної діяльності вказані особи також залучали неповнолітніх. Злочини вчинялися під лозунгами боротьби з потенційними педофілами. При цьому одним із потерпілих виявився неповнолітній, якого білі леви жорстоко побили та принизили, знявши все це на камеру та виклавши відео із знущаннями в інтернет.
А загалом слідством вже встановлено чотирнадцять постраждалих осіб. Слідчими прокуратури задокументовано низку фактів злочинних дій учасників руху «Білі леви», зокрема, цинічного побиття людей з подальшим вимаганням від потерпілих грошей, щоб відео знущань не потрапило в мережу.
Відповідно до отриманої та задокументованої нами інформації, за розробленим сценарієм члени зазначеного угруповання, до якого входили також неповнолітні, у соціальних мережах знайомилися із потенційною жертвою. В подальшому вони призначали зустрічі у відлюдних місцях, де інші члени групи здійснювали напади на жертви, проводили її пограбування, наносили тяжкі ушкодження, вимагаючи та фіксуючи на відео зізнання у нібито педофілії. Після цього, <clears throat> шантажуючи розміщенням даного відео у мережі інтернет, члени групи вимагали грошові кошти та інші матеріальні цінності протягом досить тривалого часу.
Дівчина у соціальній мережі викладає фото досить відвертого характеру, намагається отримати так звані лайки. Якщо особа чоловічої статі ставила такий лайк, це угруповання відслідковувало, хто це, встановлювало номер, номер телефону. І дівчина першою зізванювалася з цією особою. Вони себе позиціонували як такі, що борються з педофілією. Ми підготували певне відео, яке було здобуто в ході низки слідчих, у тому числі негласних розшукових дій. Це відео вже легалізовано, а у зв'язку з цим і може бути оприлюднено. Я хотів би, і хотів би, щоб ви звернули увагу саме на потерпілих.
За результатами проведення чотирнадцяти санкціонованих обшуків у підозрюваних виявлено та вилучено знаряддя вчинення злочинів, такі як бейсбольні бити, балаклави, смартфони, планшети та комп'ютерна техніка, що використовувалася для організації та координування дій учасників. Крім того, вилучено емблеми угрупування, що подібні до свастики, грошові кошти, які були предметом злочинних дій групи. Вина вказаних осіб також підтверджується показами свідків та потерпілих осіб, результатами судово-медичних експертиз. В порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України затримано дев'ять членів угрупування. Вказаним особам повідомлено про підозру за частиною три статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання, поєднане з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи» Кримінального кодексу України.
Нами спільно з прокуратурою затримано дев'ять учасників групи. Встановлено, що основними двома фігурантами вказаної групи є співробітники правоохоронного органу, а саме Кіровоградського слідчого ізолятора. Злочинцям оголошено повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії, в тому числі по іншим епізодам злочинної діяльності, яких достатньо багато.
Как и любая мать, конечно, вообще я даже не могла подумать. И он вообще занимается спортом, он м, работал, все, все лето работал, все соседи, все знают его только с положитель-, с положительной стороны.
Ні разу не приходив, щоб руки там збиті були, чи десь підбите щось, чи десь він не являвся, чи не відповідав на телефон. Ні разу такого не було.
До сих пор никто не знает, за что они действительно сидят. То, что их обвиняют, э, то, что они избивали и ловили педофилов, если милиция этим не занимается, то начали заниматься эти дети.
Зважаючи на значний суспільний резонанс, що викликало викриття злочинної діяльності угрупування щодо причетності до вчинення злочинів неповнолітніх осіб, керівник відділу ювенальної юстиції прокуратури області та представник управління забезпечення прав людини Нацполіції повідомили, що затримання чотирьох неповнолітніх учасників групи «Білі леви» відбувалося на законних підставах з дотриманням всіх вимог кримінального процесуального законодавства. Порушень прав дітей не встановлено.
Скарг на працівників ізолятору тимчасового тримання не мають. Поспілкувався, якісь неправомірні заходи до цих осіб не були застосовані працівниками ізолятору тимчасового тримання.
На даний час триває комплекс слідчих дій, спрямованих на встановлення всіх епізодів злочинної діяльності, а також повного кола осіб, причетних до вчинення окремих злочинів. Хід досудового розслідування перебуває на контролі керівництва прокуратури області. Чотирьох членів угрупування, в тому числі організатора групи, взято під варту.
Їхню долю подальше перебування буде вирішувати суд.
Потрібно задіяти усі можливі повноваження для стабілізації криміногенної ситуації в регіоні. Найбільш поширеними злочинами у дві тисячі шістнадцятому році на теренах Кіровоградщини були злочини проти власності. Про це повідомив прокурор Кіровоградської області Анатолій Коваленко під час координаційної наради керівників правоохоронних органів регіону за підсумками роботи у сфері протидії злочинності протягом дві тисячі шістнадцятого року.
Кіровоградська область займає на сьогодні двадцять третє місце в Україні по рівню злочинності. Нас, як кажуть, опережають лише Запорізька область та місто Київ. сімдесят п'ять відсотків від усіх облікованих, сімдесят п'ять відсотків у регіони кримінальних правопорушень становлять злочини проти власності. Найбільше таких злочинів вчинено в містах Кропивницькому більш ніж чотири тисячі, в місті Олександрії півтори тисячі злочинів, в Світловодському тисячу сто, в Знам'янському більше ніж сто, тисячу сто таких злочинів. Більш як на три чверті кримінальних правопорушень цієї категорії складають крадіжки.
більше одинадцяти тисяч, або вісімдесят чотири, вісімдесят чотири відсотка від всіх зареєстрованих. По державі сімдесят сім. Так що ми <clears throat> випереджаємо, на жаль, на цьому напрямі. Збільшила кількість крадіжок, скоєних з квартир. Е, Спостерігається, з-, з-, е, зокрема, в Знам'янському, Світловодському районах, містах Кропивницькому та Олександрії. Спостерігається зростання майже на десять відсотків розбійних нападів. Звертаю увагу, проти власності. Крадіжки, грабежі, розбої, ріст по всіх категоріях, на жаль.
Окрім посилення роботи патрульної поліції, за словами прокурора області, не менш важливим є встановлення відеоспостереження, що сприятиме розкриттю злочинів. В Кропивницькому та Олександрії встановлено лише по три камери відеоспостереження, в Новоукраїнці – жодної. При цьому в місцевих бюджетах кошти є. Вимагаю від присутніх керівників місцевих прокуратур активної співпраці з керівництвом місцевого самоврядування. Пояснюйте їм, що крім посилення діяльності органів поліції, необхідне сприяння місцевого самоврядування, бо вони також відповідають за безпеку своїх мешканців. Працюйте з цим, наголосив Анатолій Коваленко. Крім цього, як одну з причин високих показників злочинів проти власності, прокурор області назвав напружене соціальне становище у державі та регіоні, що в свою чергу штовхає незахищені та малозабезпечені верстви населення вчиняти кримінальні правопорушення для задоволення життєвих потреб.
Скоєно майже шістсот крадіжок з магазинів продуктів харчування та спиртних напоїв. Біля тисячі сімсот крадіжок з погребів, близько п'ятисот крадіжок з автомобілів, близько двох тисяч крадіжок металобрухту з домоволодінь. Тобто, якщо посчитати, скільки, е, цих, е, навірно, незначних крадіжок, але це все дає нам значний процент рост, росту злочинності проти власності.
Не займати споглядацьку позицію на місцях, задіяти усі можливі повноваження, надані законом, та стабілізувати криміногенну ситуацію у кожному районі області, вимагає прокурор від правоохоронців. Права дітей, про еволюцію повноважень ювенальної прокуратури та ситуацію із захистом прав неповнолітніх розповідає ювенальний прокурор Алла Мороз. У полі зору програми «Захист прав дітей». У прокуратурі області констатують факт зниження на понад п'ятнадцять відсотків рівня підліткової злочинності. Завдяки зниженню рівня кримінальної репресії вдалося зменшити кількість поміщених підлітків до слідчого ізолятору. У сфері представництва інтересів дітей з початку року у судовому порядку захищено права понад ста неповнолітніх. Ювенальні прокурори роблять усе можливе для захисту прав дітей, хоча самі опинилися у критичній ситуації із вкрай обмеженими можливостями. Про еволюцію повноважень ювенальної прокуратури та хто захистить українських дітей, говоримо у лінії захисту.
З вересня дві тисячі шістнадцятого року змінилися повноваження ювенального прокурора, як вони зменшилися, звузилися, як ви в цих умовах працюєте і що, врешті-решт, можете зробити для того, щоб захистити неповнолітніх?
У нас був такий переломний момент – це втрата після тридцятого вересня повністю повноважень щодо представництва інтересів громадян, зокрема дітей. В чому тут нюанс? В тому, що законодавець в Конституції, яка є нормою прямої дії, виключає ці повноваження повністю, залишає лише представництво інтересів держави у виключних випадках. На сьогодні ми можемо говорити про те, що до тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, який масив роботи ми провели, і ті справи, які знаходяться на розгляді, ми їх доводимо до кінця. Це нам дає такі повноваження, нам дає перехідні положення Конституції.
Ювенальний прокурор у кримінальному процесі, от в якій частині зараз працює, які приклади можете навести?
Ну, скажімо так, ювенальний прокурор у кримінальному процесі – це зараз наша основна функція. Ми намагаємося її максимально використати, максимально активізуватись на місцях, зокрема, оскільки саме на місцях ми можемо бачити ці проблематики. Але є нюанс. Коли нам раніше функція представництва інтересів громадян давала можливість заявляти позов в кримінальному процесі в інтересах потерпілої дитини, дитини, яка скоїла злочин і так далі, зараз ми не можемо цього зробити, оскільки Конституція є нормою прямої дії. І оця норма ка пе ка, вона автоматично призупиняє свою дію. Зараз прокурор – це державний обвинувач, якщо говорити правильно і коректно, публічний обвинувач на сьогодні. І я вам скажу, що тут є нюанс, на який я націлюю своїх якби підлеглих, в тому числі на територіях, що прокурор в процесі ювенальний – це в якійсь мірі захисник дитини. В чому це проявляється? Я вам приведу прості цифри для того, щоб було зрозуміло. У нас упродовж минулого року прокурор забезпечив процесуальне керівництво у майже чотирьохсот кримінальних провадженнях щодо неповнолітніх. Це там, де безпосередньо є особа. Ще ціла купа є там, де слідство триває і встановлюється особа, яка скоїла той чи інший злочин. До суду з них направлено двісті один, частина пішла з угодами. От тут я хочу пояснити. Я націлюю своїх ювенальних прокурорів на те, щоб йшли з угодами про визнання винуватості, про примирення і з, і з клопотаннями, що дуже важливо для дітей, з заходами виховного характеру. Тобто, я вже колись наголошувала на цьому, захід виховного характеру – це передача під нагляд колективу, матері, це застереження, це направлення в спеціальну установу і так далі. Тобто, в будь-якому випадку це не місце, це не, це не в'язниця, це не СІЗО, це не І Т Т, тобто це можливість, це шанс дитини перевиховатися. В даному випадку угода, там, де диспозитивний порядок в межах санкції передбачає, наприклад, застосування іспитового сроку. Якщо санкція передбачає, але суд може вибрати більш тяжчий, то угодою можна передбачити саме цей момент. І от таким шляхом ми йдемо для того, щоб дітей, скажімо так, ресоціалізувати в такої, в такої площині. Щодо позовів, то, на жаль, зараз ми можемо пред'являти тільки позови в інтересах держави про стягнення, наприклад, неповнолітніх потерпілих на лікування. Але, знову ж таки, це стягується з особи в інтересах держави, тобто конкретної лікарні, і, знову таки, державний інтерес, який зараз передбачається Конституцією.
Зміни до Конституції України, норми якої є нормами прямої дії, наразі виключають можливість представляти у суді ювенальним прокурором інтереси дитини-сироти чи то інваліда, потерпілої від злочину. Це стосується як заявлення позовів з ініціативи прокурора, так і його вступу в справу за позовами громадян та органів опіки і піклування. Тому ряд напрацювань лишаються нереалізованими, а соціальні служби та центри правової допомоги, на жаль, не в змозі охопити та дієво захистити права десятки тисяч дітей нашого регіону, що потребують невідкладного захисту судовим шляхом.
На сьогодні за рік ми вступили до вересня місяця в понад сто таких справ. І всі майже ми їх виграли. В кожному випадку ми забезпечили поновлення права дитини. Чи це соціальний, чи це майновий, чи це особистісного якогось характеру. Реально за кожною цифрою стоїть дитина. Її конкретні якісь права порушені або обов'язки держави, які якимось чином не були виконані. В даному випадку можна сказати, що прокурор кореспондує свої повноваження в сфері охорони дитинства, тобто державні інститути, державні гарантії із конкретним правом і побажанням дитини в межах закону.
Пані Алла, як воно має бути далі? От ви говорите про втрату повноважень, кому планується їх передати?
Чіткого розмежування немає. Коли ми почали вивчати весь масив нормативно-правових актів в цій сфері, є такий нюанс. Перше, передано центрам вторинної правової допомоги, які в нас є у всіх великих містах, ми всі знаємо, населення про це поінформовано, але чомусь, скажімо так, до цього часу приходять до мене багато громадян, телефонують, звертаються в соціальних мережах, оскільки деякі не можуть доїхати туди, деяких не чують. Їм, в принципі, все одно, хто прийде, чи законний представник, чи дитина там і так далі. І немає того, як би це сказати правильно, мабуть, живо такого трепещущого відношення до конкретної дитини, оскільки дуже величезний масив роботи в цих центрах. Ми, ми маємо це констатувати, дуже великий, ми знаємо ці всі цифри, вони офіційно доступні. Інший суб'єкт – це уповноважений Верховної Ради з прав людини. Повноваження, які були в нашій статті Закону України про прокуратуру, двадцять третій, вони повністю переписані для уповноваженого. У них десять чоловік в штаті на той момент було. Об'єктивно захистити всіх дітей, які проживають в Україні, десять чоловік наряду з дорослими, оскільки ці повноваження в них ніхто не знімав, не можуть. Ну, я вам приведу просту цифру. У нас в області проживає сто сімдесят п'ять тисяч дітей. Із них дітей, які потребують захисту, середня цифра, тобто вона коливається, це п'ятнадцять тисяч. Це і атовці, це інваліди, це діти-сироти, це діти, які перебувають в місцях несвободи. Вони, хто захистить їх? Об'єктивно охопити цю площу неможливо.
Е, І е, третій момент – це є захисники, які за кошти, за кожне засідання, можливо, захистять інтереси дитини.
Прокуратура області у судовому порядку попередила стягнення банківською установою з малолітніх дітей сім тисяч гривень за борги померлого батька по кредитному договору. Так, банк звернувся до суду з позовом про стягнення кредитної заборгованості, навіть не поцікавившись, що на момент звернення боржник вже помер. Після встановлення факту смерті кредитор задля повернення боргу замінив відповідача на малолітніх дітей померлого.
Е, Один із банків, дуже таких великих в Україні, е, які е, надавали кредити населенню, незважаючи на те, що батько двох дітей, які вже залишилися сиротами, помер, автоматично замінює самовільно, незаконно, вже скажу зразу, незаконно боржника і намагається стягнути кошти, які не виплатив померлий батько, з цих дітей. Діти не встигли, так як вони малолітні, вони не досягли жодної цивільної дієздатності, вони не можуть погашувати жодні кредити. В даному випадку банк незаконно пред'являє вимогу до суду, але захисника в дітей немає. У них немає ні коштів, ні особи, яка пішла б і звернулася до якогось центру правової допомоги для того, щоб захистити. Прокурор моніторить дані моменти в єдиному реєстрі судових рішень і на стадії судового розгляду вступає в цю справу. Я вам скажу, ну, без зайвих там моментів емоційних, що якщо б прокурор не вступив, банк би виграв цю справу. І ми в апеляції, уже вступивши в справу, безпосередньо мої працівники відділу захистили цих дітей. Законно і обґрунтовано було підтримано позицію прокурора і всі вимоги банку відхилені.
Запроваджено новий підхід до вступів ювенальних прокурорів у справи за позовами інших осіб. Так, упродовж поточного року забезпечено участь прокурора у ста тридцяти восьми цивільних справах.
Інший приклад. Дитина проживала в одному із сіл Устинівського району. Вона дуже досягла шістнадцяти років і по законодавству має право висловлювати свою думку. В даному випадку щодо того, чи вона хоче позбавити свою мати батьківських прав. Дитина з народження виховувалась бабусею. Коли ми почали з'ясовувати службу у справах дітей, встановили, що мати жодного разу цю дитину не відвідувала, не цікавилась, ніяких коштів не надавала. Але тут був практичний момент, щоб дитині отримати певний пільговий статус і виплати, їй треба було позбавити мати батьківських прав. Ну, скажімо так, це не була навіть формальність, оскільки ця дівчина настільки була обділена увагою, їй було емоційно дуже важко, і подавши сама цей позов до суду, тобто вона вже дійшла до тієї межі, коли сама подала позов до суду. В неї не було незаконного представника, була бабуся, але старенька бабуся, ми розуміємо всі, що в селі вона б не змогла надати їй правову необхідну допомогу.
Я вам скажу так, тут були цілі перипетії, їй суд відмовляє, їй суд не приймає її позов. Тобто всілякі придумує моменти практичні для того, щоб цю справу або не розглядати, або відтягнути. Ну, на жаль, є у нас такі суб'єктивні моменти в окремих судах. Після того, як прокурор вступає в цю справу, ми також залучаємо сюди службу у справах дітей як орган, який є центральним в даному випадку в цій політиці молодіжній. Дає служба у справах дітей свій висновок, суд приймає до розгляду цю позовну заяву і ми виграємо процес. Дитина має в дуже короткий срок, буквально в одне засідання було розглянуто, оскільки всі вимоги, всі докази були якби на руках, всі учасники процесу з'явилися. Ну, скажімо так, мати навіть не була проти позбавлення. Тобто це технічні моменти, але я наголошую, наскільки дитині психологічно було важко, що вона сама туди звернулася. І суд чомусь не почув її, поки не прийшов прокурор.
Не допущено порушень конституційних прав дітей під час досудового слідства та поміщення в місця несвободи. Під час реалізації повноважень із нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях щодо неповнолітніх ювенальними прокурорами області поновлено права ста сорока двох підлітків.
Ми намагаємося максимально убезпечити дитину від поміщення до таких установ, оскільки ми знаємо, що ця субкультура, на жаль, вона має свій негативний вплив на дитину. Це і відповідні зображення на тілі, коли їм, скажімо так, хочеться якось себе вже при, причисляти до цієї субкультури. Це і певна ієрархія в даній ситуації вже більш дорослих дітей. Є нюанси. Наприклад, по закону не можна розміщувати засуджених неповнолітніх із, або дорослих із неповнолітніми, які тільки підозрюються у скоєнні злочину. Чому, знову ж таки, це ця субкультура, негативний вплив? Ми знайшли такі порушення в нашій установі виконання покарань. Їх було кілька в минулому році. Станом на сьогодні вони всі усунуті. Тобто у нас ті, які підозрюються, сидять окремо, а в цих ті, які вже засуджені, сидять окремо. Саме на це була вказівка прокуратури про порушення норми закону про попереднє ув'язнення. Щодо поміщення, знову таки, ювенальні прокурори знизили до мінімуму оці моменти щодо поміщення дітей в спецустанови. Наприклад, дивіться, в цьому, в шістнадцятому році у нас було всього п'ятнадцять дітей, які поміщалися. В дві тисячі п'ятнадцятому році їх було двадцять шість, у дві тисячі чотирнадцятому було сорок три. Тобто постійно ми йдемо на зниження такої кількості дітей. В ідеалі, звичайно, дуже б хотілося взагалі їх не поміщати в ці спецустанови. Але рівень, скажімо так, матеріального забезпечення нашого населення, на жаль, низький на даний час, особливо в сільській місцевості. Незайнятість підлітків дуже висока. Тому от є такі загальні передумови, які призводять до скоєння злочинів, особливо корисливого характеру.
У процесі реформи ювенальні прокурори втратили повноваження бути захисниками усіх дітей. Роками вибудована система зруйнована, хоча координувати діяльність усіх служб ювенальні прокурори ще в змозі. Та й звернення направляють за належністю, консультують та шукають вихід із ситуації.
Можливо, треба лобіювати інтереси, повернути права прокуратури.
Однозначно, однозначно треба лобіювати.
Тобто, ну, якщо країна бачить, що вона помилилася, вона ж може виправити помилки.
Ви знаєте, я досить тривалий час займаюся цією проблематикою захисту прав дітей. Ми з керівництвом прокуратури області, зокрема безпосередньо прокурор області, дуже переймається цією темою. Ми постійно, скажімо так, в усі можливі двері стукаємо. Це, наприклад, шляхом написання тематичних статей в різні видання, всеукраїнські, місцевого рівня, це повідомлення ЗМІ, це участь в таких передачах. Я активно намагаюся роз'яснити дітям в соціальних мережах, дуже багато вихованців наших шкіл-інтернатів у мене в друзях в Фейсбуці. Ну, я не вважаю, нічого тут погано немає. Коли напряму вони мені можуть задати питання, я їм напряму без оцих всіх заяв, там, звернень, письмових відповідей надам певне роз'яснення. Я постійно контактую з адміністраціями цих закладів, з нашими органами і службами, які займаються. Це на рівні, знаєте, роз'яснень. Це на рівні, коли служба, яка має забезпечити, на жаль, не завжди розуміє, як заявити цей позов, як це зробити, коли в них немає юриста. І тут прокурор просто дає зразки цих позовів. Дуже часто ми йдемо на зустріч, ну, скажімо так, по-людськи, оскільки дуже шкода цю дитину, яка без втручання, до речі, є такий нюанс, наприклад, служби в справах дітей всіх рівнів звільнені від сплати судового збору. Але не всі служби розуміють, як правильно зібрати матеріали, як правильно юридично оформити позов для того, щоб виграти цю справу. Ну, дуже багато випадків, коли, от дуже свіжі є моменти, коли судді апеляційного суду присилають нам ухвали, телефонують, просять вступити в конкретну справу, але ми не можемо того зробити, бо нам Конституція обмежує. Минулому році я прийняла участь в дослідженні. Дослідження було дуже тематичне, це захист прав дітей, які потерпіли від сексуального насильства. Ми розробили певний, на конкретних прикладах, певний механізм захисту прав цих дітей під час першого моменту подачі заяви. До речі, є такий, якщо цікаво, дитина говорить правду про насильство над собою, зокрема сексуальне, зокрема дівчата, в перші три години спілкування з нею. І якщо в цей момент з нею не поговорить психолог, якщо вона замкнеться, жодний слідчий від неї не доб'ється нормальних достовірних доказів. Цей стрес прокурор, як процесуальний керівник процесу, має також знімати. І ми намагалися з колегами з міжнародного цього жіночого консорціуму розробити цей механізм. Була у нас величезна така демонстрація, скажімо так, механізму, конкретних прикладів. Це було все в Комітеті Верховної Ради з питань молодіжної політики, був присутній уповноважений президента з прав людини, і дуже багато було правозахисників усіх рівнів. І я Дуже маю надію, що на такому рівні ми будемо почуті. Висновок негативного характеру в тому, що дуже багато повноважень у прокурора ювенального зараз відсутні. Позитивний висновок, тому що ми переймаємося цією проблемою і в рамках координації намагаємося скоординувати роботу всіх служб, які мають захищати права дітей.
Чим більше громадяни знають свої права, тим складніше їх порушувати. Отримання якісної правової інформації, вивчення юридичної практики, роз'яснення актуальних тем допоможуть вам обрати правильний шлях вирішення правових проблем. Це була «Лінія захисту». Побачимось за тиждень.